Жабинська Введенська пустинь, що на Тульській землі, була заснована наприкінці XVI століття стараннями святого Макарія. Але 1615 року ця обитель майже вщент була розорена литовсько-польськими військами. Повернувшись на попелище, подвижник почав працювати над відновленням свого монастиря. Якось преподобний йшов лісом і побачив заслаблого воїна-поляка, що просив пити. Макарій помолився Богу і вдарив палицею об землю. Раптово з'явилося джерело води, із якого він напоїв спраглого. Відродивши монастир, Макарій мирно спочив у віці 84 років. Його шанування як угодника Божого почалось ще у XVII столітті. Наприкінці ж XIX століття ім'я праведника було урочисто приєднане церквою до лику святих. Смиренні душі дотримуються заповідей Господніх і стоять у них непорушно, як морський камінь, об який розбиваються хвилі.
У календарі Православної церкви є такі дні, коли вшановується пам'ять усіх святих окремо взятої єпархії. Сьогодні, 5 жовтня, церква особливо шанує пам'ять Собору Тульських святих. Це свято було встановлене за архієпископа Максима Крохи з благословення патріарха Московського і всієї Русі Пимена у 1987 році. Тоді ж спеціально була написана ікона Собору Тульських святих. Серед подвижників віри та благочестя Тульської землі – святителі, мученики та великі князі руські. Найвідоміші з них – митрополит Московський Геронтій, просвітителі В'ятичів Кукша та учень його Никон, благовірні князі Олександр Невський та Дмитрій Донський. Блаженна країна, блаженне місто, блаженне покоління, в яких багато праведників.
Спитайте у будь-кого з батьків, що є найважливішим у навчанні дитини, і вони напевне скажуть: хороші вчителі. Вчителювання – це мистецтво, праця не менш творча, ніж, наприклад, праця письменника чи художника.
але значно відповідальніша, бо саме вчитель, педагог закладає основу майбутнього покоління, а отже і майбутнє своєї країни. Сьогодні, 19-й рік поспіль, наша країна відзначає професійне свято всіх працівників сфери освіти – Міжнародний день вчителя. Головне, що в цей день об'єднує всіх учнів та їхніх батьків, це бажання порадувати вчителів і сказати їм кілька приємних слів, щоб нагадати, яка важлива їхня праця і як цінують її довколишні. Сьогодні, можливо, як ніколи, етична направленість подвигу вчителя, служіння вчителя є очевидним і категорично необхідним.
Створені ним кінообрази матросів, солдатів, льотчиків були психологічно переконливі незалежно від якості драматургічного матеріалу. Георгій Юматов був особливо успішним у героїчних ролях. Зіграна ним роль Веньки Малишева у фільмі «Жорстокість» стала однією з кращих у його творчій біографії, як і роль червоного командира Олексія Трофимова у фільмі «Офіцери». І хоча ніякої спеціальної освіти у Юматова не було, пропозиції від режисерів надходили одна за одною. У різний час актор працював з такими майстрами, як Герасимов, Ром, Венгеров. Але з початку 90-х настало забуття. Коли 5 жовтня 1997 року з'явилося повідомлення про смерть Юматова, багато хто здивувався, що актор усі ці роки був живим. Кожний артист є, безперечно, складовою частиною не тільки своєї великої сім'ї майстрів-художників, але й своєї епохи.